Україна – наша країна, наша рідна земля, і першими на її захист стають відважні прикордонники.
Під їх пильним контролем не тільки суходіл, але й водні простори та українське небо.
Прикордонники першими приймають бій. Спільно з усіма силами безпеки та оборони України звільняють українські території від російських окупантів та нищать ворога у запеклих боях.
Кожен день вартові кордону виборюють нашу свободу та незалежність.
Час важких випробувань довів, що прикордонники сильні духом та вірні своїй присязі.
Хоробрі та незламні.
Міцна воля, безкомпромісна відданість обов'язку, відвага та професіоналізм є прикладом для нас, молодого покоління.